Це захисник, правильно?
Так.
Кравченко. Скажіть, будь ласка, а гроші йому хто платить чи не платить? Хто гроші платить?
Родственники.
Родственники платять гроші. Хто саме?
Покойна сестра.
Покійна сестра. Скільки заплатила, не знаєте?
Не знаю.
Не знаю. Добре. Оце питання інтересне.
У Чер- У Чернеша ж право, ре- право репліки є все-таки.
Сідайте, будь ласка.
В дебатах.
Право репліки після дебатів.
В дебатах.
Так от, е, право репліки Черниш с- скористається.
Можете не питання?
Інститут Амосова, всім пояснюю, це кращий е, лікувальний заклад України, там, де д- роблять о- операції дослід...
Значить, суд. Так, Черниш, я вам ще одне роблю зауваження.
дослідження серця. Ну,
Дайте сказати мені, головуючий по справі, можна мені казати?
так в мене ж право, ре... право репліки ж мене ніхто не забирав.
Черниш, будь ласка, сідайте. Ще одне зауваження. Вірно, все зауваження кожен заносить в протокол судового засідання.
За інститут Амосова я не почув, зрозуміло чи не зрозуміло.
Черниш, ще одне зауваження. Можна суду сказати?
Е, Черниш, Черниш до- е, продовжить репліку.
Суд, порадившись на місці,
Так от це встановлюється в, стаціона...
Ви не дослухаєтесь.
в стаціонарних умовах, а не як прокурор
за заявленому клопотанню Черниша
Ви не дослухаєтесь.
запропонував СІЗО.
постановив відмовити. Почули?